Чоловічі куртки Primark, легенька сто грамовка, розмір L в чорному кольорі, має мішечок для зберігання. З капюшоном розмір L, вона має вставки такі по боках, має червону підкладку. В принципі, такі моделі унісекс, вони можуть бути як для чоловіка, так і для жінки. Розмір ікс ес, світловідбиваючий, розмір L. Дуже зручно, що тут посерединці є велика кишеня, можна в дорогу одягати, документи зберігати. На... Розстібається на замочку збоку. Зимова курточка тепла, розмір М, дутік, капюшон відстібається. На резиночках рукави, має кишені. Теж зимова, розмір ікс ель. Такий варіант зимової курточки в розмірі S, вона без капюшона. В розмірі М капюшон відстібається. Знизу є резиночки, що можна затягнути. Розмір L. Знизу є манжета, на рукавах теж манжети. Ця куртка може бути на холодну осінь, всередині вона на флісі, розмір S. І така ж модель в темно-синьому кольорі, розмір М.